Ви вирішили почати зберігати свої файли в хмарному сховищі, але не знаєте, чи варто це робити? А може бути, ви вже зберігаєте свої файли в хмарному сховищі, але не задоволені сервісом? Пропонуємо розібратись з недоліками хмарних технологій. Але спочатку давайте згадаємо, що взагалі називають хмарними технологіями та навіщо вони потрібні. Хмарні обчислення – це технології обробки даних, в які комп'ютерні ресурси надаються користувачеві як інтернет-сервіс. Користувач має доступ до власних даних, але не повинен піклуватися про інфраструктуру, операційну систему і програмне забезпечення, з яким він працює. Хмарні технології протягом декількох останніх років почали стрімко поширюватись у розвинених світових країнах. На українському ринку вони ще не так помітні, адже нововведення часто викликають страх та обережність у користувачів. Тому пропонуємо разом розібратись в цьому нелегкому питанні. Припустимо, у вас є інноваційні ідеї оптимізації роботи чи навчання або збільшення доходів. Але для цього вам потрібні бізнес-додатки, які зараз коштують дорого. Адже кожна програма потребує ліцензії, обслуговування та оновлення. Стає зрозуміло, що дозволити це собі можуть тільки великі компанії. Тому використання хмарних технологій є кращим рішенням для малого бізнесу, адже всі необхідні програми працюють у загальному центрі обчислення даних, а користувачі просто підключаються до нього через інтернет. Це дозволяє швидше почати використання програмного забезпечення і знизити його вартість. Тож сфера використання хмарних технологій дуже велика. Це IT-компанії, сфера послуг, розробка програмного забезпечення, фінансова діяльність, засоби масової інформації та багато іншого. Також популярним стає дистанційне навчання, адже можна використовувати електронні щоденники і журнали, а також особисті кабінети для учнів і викладачів. А для реалізації всього цього існує декілька популярних додатків, таких як OneDrive, Box, Google Drive, Dropbox. Розглянемо на прикладі додатку Box. У той час, як будь-хто може зареєструвати безкоштовний персональний обліковий запис в Box, нескінченні можливості надання сервісом доступу до файлів і налаштування приватності будуть недоступні тим користувачам, які використовують Box тільки як персональне сховище даних. Отже, слід пам'ятати, що хмарні технології мають низку недоліків, а саме необхідність постійного з'єднання. Для отримання доступу до послуг хмари необхідне постійне з'єднання з інтернет, програмне забезпечення та його кастомізація.
Є обмеження по програмному забезпеченню, яке можна розгортати на хмарах і надавати його користувачеві. Користувач має обмеження у використовуваному забезпеченні, іноді не має можливості налаштовувати його під свої власні цілі. Конфіденційність даних, що зберігаються в публічних хмарах, в даний час викликає багато суперечок, але в більшості випадків експерти сходяться в тому, що не рекомендується зберігати найбільш цінні для компанії документи на публічній хмарі, так як в даний час немає технології, яка б гарантувала 100% конфіденційність даних. Хмара сама по собі є достатньо надійною системою, проте при проникненні в неї зловмисник отримує доступ до величезного сховища даних. Дороговизна обладнання. Для побудови власної хмари необхідно виділити значні матеріальні ресурси, що невигідно щойно створеним і малим компаніям. Подальша монетизація ресурсу. Цілком можливо, що компанії надалі вирішать брати плату з користувачів за надані послуги. Необхідний швидкий та якісний інтернет. Якщо ж ви користуєтесь інтернетом старих поколінь, то вам доведеться його міняти. Для роботи з хмарами потрібен постійний, швидкий і якісний інтернет. Втім, в сучасному світі ця річ легко доступна для будь-якої людини за прийнятливою ціною. Хмарні програми можуть працювати повільно. Деякі операції, пов'язані з великими обсягами передачі інформації, можуть виконуватись повільніше, ніж за допомогою програми, встановленої на персональному комп'ютері. Так само швидкість може знижувати повільний інтернет або перевантаженість серверів, через які йде передача даних. Отже, передові інформаційні технології сьогодні грають основну роль в успіху підприємства, адже швидкість, з якою реагує бізнес на зміну ринку, повинна бути найвищою. Від цього безпосередньо залежить його рентабельність і успішність. Тому проблеми хмарних технологій сьогодні широко обговорюються і вирішуються. Експерти стверджують, що існує ряд інструментів і можливостей, які дозволять вже сьогодні використовувати на повну міць хмарні технології, незважаючи на їх недоліки. Концепція хмарних технологій дійсно важлива, так як може стати переломним моментом у веденні бізнесу і вивести його на абсолютно новий рівень, а значить приносити дохід не тільки керівництву, а й державі. Але це в майбутньому. А поки є проблеми і недоробки хмарних технологій, тож кінцевий вибір за вами, користувачі. Дякуємо за увагу!